Всім доброго дня, шановні підписники і гості мого каналу. Сьогодні я готовлю пирожки дуже смачні. Я би сказала, мега вкусні. Тісто абсолютно не липне до рук, воно приятне в роботі і не треба буде вам ні муки, ні постне масло підливати на стол або на доску. Так що попробуйте це тісто приготувати, я думаю, що вам воно понравиться. Для тіста п'ятсот грам просіяної муки, но муки може піти або менше, або більше. Я покажу все. Молока сто п'ятдесят грам, молоко тепле, пів чайної ложки солі, ч-, столова ложка дрожжів, у мене сьогодні сухі дрожжі, чайна ложка сахара і два яйця. Сливочне масло сто грам, я його буду ще підтаплювати. Начинка: творог п'ятсот грам, творог жирний домашній, пучок зеленого укропа і одне яйце, творог. Соль по вкусу. В миску висипаю дрожжі, сахар і добавляю тепле молоко. Размешиваю, накрываю пищевой пленочкой и отставляю в теплое место. Вот так хорошо подошли дрожжи. Вот так я их размешаю еще раз. Главное, чтобы они хорошо работают. Опустю их. И теперь добавляю сюда два яйца. Хорошо размешиваю. Высыпаю соль и выливаю, я підтопила сливочное масло в микроволновке. Вот так вот. Все промешиваю и добавляю муку, но не всю. Буду дивитися по тісту. Мука у всіх разна, може надо буде ще добавить, а може і не надо. Так, тісто жидке, добавляю ще. Ще три ложечки положила. Так. Як я й говорила, мука разна буває. Буває висококлейковинна мука, у мене іменно така. Тобто я бачу, що муки піде менше, ніж п'ятсот грам. Начинаю місити рукою. Так, ще добавимо.
Тоже забивать мукой сильно не надо. Оно должно быть мягкое. В описании я вам укажу, стільки в мене пішло муки. Думаю, що достаточно. Осталося, наверное, грамм, грамм п'ятдесят-сімдесят. Замішую тісто рукою, хорошо вимішую його до гладкості. Довго місити не надо, це не здоба. Просто хорошо його вот так вот розмішати руками, щоб не було комочків. Яке хороше, красиве тісто получилось. Оно абсолютно не липне до рук. Воно таке приятне-приятне. І я його буквально чуть-чуть вот так одіб'ю об стол. Тут у мене сто вісімдесят грам рафінованої олії, це я приготувала для жарки. Я буквально капельку налью в миску на дно. Помажу дно миски. І от таке, бачите, хороше-хороше, ніжне, м'яке, от таке от тісто получається. Все. Ставлю його, нехай підходить до теплого. Дирочки робимо, щоб виходив вуглекислий газ. Все, ставимо до теплого. Приготовим начинку. До творога мені треба добавить зелень укропа. Я люблю, коли багато зелені. Так, в творог вбиваю яйце, добавляю соль по вкусу. Ви добавляєте стільки ви любите. Я добавляю так вот чайну ложечку. И добавляю зелень. Хорошо все перемішую ложкою пока що, потом буду ще толкушкою його товкти, цей творог. Отак хорошо підійшло тісто. Викладаю його на доску. Мені треба його чуть-чуть обмять. Вот так скручую його в рулет. Все, тісто абсолютно не липне до рук, я не смазую ні постним маслом, ні мукою не присипаю нічого. Розподіляю його на кусочки, от такі от невеличкі. Не важу так уже на глаз.
Каждый кусочек я підкатую в шарик. Так. Вот так. И они постоят еще буквально минут пять-семь на расстойке, и потом я буду уже ліпити сам пирожок. З цієї порції у мене получилось п'ятнадцять пирожочків. Отак я їх закатала в шарики, і тепер минут сім вони должны постоять, віддихнути. Пленочкою прикриваю, щоб не обвітрювалось тісто. І хай вони віддихають. Беру кусочок тіста. Це у мене остальне тісто прикрите, щоб не завітрювалось. І буквально нічим я не мажу, не підсипаю. І розкатую качалочкою. У мене такі великі пирожочки. Начинки я багато ставлю на пирожки. Творога хватить. Ну і починаю ліпити. Тісто дуже хорошо ліпиться, воно приятне в руках, не липне, нічого таке, знаєте, послушне, піддатливе. Головне, хорошо, от оцей гребішок, хорошо його зліпити, щоб потім, ну, не було неприятних сюрпризів. Коли ви жарите, щоб він не розійшовся. Ось таке теж бувало у мене. От так от я хорошо і перевернула. Такий пирожочок получився, бачите? Тобто тісто вообще ідеальне. Вогонь у мене менше середнього, налила масло, от ви бачите стільки, ну десь на мізинець от так от. І ставлю пирожочки. Сильно огонь не треба робити. Переворачую по декілька разів з кожної сторони, щоб хорошо пропеклося тісто, щоб не було сире внутрі. Тісто тоненьке, я переворачую на одну сторону, потім на другу переверну і ще дожарю. Дивіться, які вони класні получаються. Дивіться, надуваються так хорошо. Клас. Бачите? Я думаю, що вам видно. Тісто дуже хороше на пирожки. Переворачую зі сторони на сторону, щоб не було сирого. І вже буду витягувати. Девочки, вот так я спекла пирожочки, мы уже попробовали, два скушали. Тісто бесподобно вкусне, нежне, мега, я би сказала, нежне. Тісто абсолютно не липне до рук, з ним приятно вообще работать з цим тістом. Ну, дуже класно, дивіться, я вам сейчас, вот пирожок, вот він, дивіться, який він м'який. Вот такий він м'ягесенький, м'ягесенький. Вот так я сейчас вам, ось, от бачите, багато начинки. Тісто пропечене. Тут е, е, просто сам творог, бачите, він же влажний, і тут якби така влажність, але це не сире тісто, хорошо пропечене. Вони дуже м'які, ніжні і вкусні. Повністю пропечені, тільки переворачуйте, пожалуйста, по два-три рази со сторони на сторону, щоб хорошо пропеклось тісто.
Щоб не було сирого внутрі. Оце, якщо ви думаєте, що це сире, це не сире. І ця влажність от, намакає тісто і кажеться, що воно сире. Воно не сире. Я от вам розриваю, показую, все як є, бачите? Все хорошо пропечене. На цю порцію надо брати чотириста грам начинки. Я взяла п'ятсот грам творога, у мене сто грам осталось. Так що беріть чотириста грам.